Слава Україні! Триває триста сорок п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби російські окупанти завдали ракетного удару по цивільній інфраструктурі міста Барвінкове Харківської області. Є жертви серед цивільного населення. Окрім того, ворог здійснив понад двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є велика небезпека подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Зазнає великих втрат в особовому складі та військовій техніці. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. В той же час продовжуються обстріли військами Російської Федерації населених пунктів поблизу державного кордону. Під вогневий вплив потрапили райони населених пунктів Тимоновичі і Грем'яч Чернігівської області, Рожковичі, Товстодубове, Студенок, Старикове, Волфине і Миколаївка на Сумщині та Ветеринарне, Глибоке, Зелене, Нескучне, Гатище і Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв з танків, мінометів та артилерії райони Дворічної, Западного, Голубівки, Куп'янська, Кислівки Харківської області та Стельмахівки на Луганщині. На Лиманському напрямку вогневого ураження зазнали Торське Донецької області та Макіївка, Червонопопівка і Діброва Луганської. На Бахмутському напрямку постраждали Спірне, Веселе, Білогорівка, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське та Дружба Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Тоненьке, Водяне, Георгіївка і Мар'їнка. На Новопавлівському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали Нескучне, Богоявленка та Вугледар. На Запорізькому та Херсонському під ворожий вогонь потрапили райони понад п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Новопіль і Времівка Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Гуляйпільське, Новоданилівка і Мала Токмачка на Запоріжжі та Херсон, Качкарівка і Козацьке. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, в Біловодську Луганської області окупанти облаштували центральну районну лікарню під військовий шпиталь та привезли туди до ста двадцяти поранених військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Для поповнення своїх втрат у живій силі противник продовжує вербувальну кампанію серед ув'язнених. За останній тиждень у виправних закладах Новосибірської області Російської Федерації було завербовано до тисячі найманців. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала чотири удари по районах зосередження ворога та один по позиції його З Р К.
Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили два райони зосередження живої сили противника. Вірте в Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!